Піти у справах і покинути свою автівку посеред дороги запросто. Чи не найчастіше чернівецькі водії нехтують правилами паркування і залишають машини то на перехресті, то на пішохідному переході. Наша знімальна група разом з поліціянтами лише на одній з площ міста нарахувала одразу 6 таких горе-шоферів.
Я і мій колега-оператор Максим нині на день стали напарниками патрульних. Але перед тим, як заступити у зміну, одягаємо бронежилети. Такі носять усі поліціянти. На перший погляд нічого важкого, втім без підготовки. Вже через годину ми мріятимемо їх скинути, адже сильний біль у м'язах спини не даватиме працювати. А це Сергій і Максим. Лише за півдня патрульні виписали 10 постанов за порушення правил паркування. Ще дві автівки забрав евакуатор.
У нас дуже проблема з парковкою. Люди паркуються де хочуть. Я не те, що я скажу, що місця нема де паркуватися, просто це якесь, не знаю, вже якби в звичку війшло.
А от іще один порушник у центрі міста біля міської ради. Хтось залишив машину просто на перехресті. Окрім того, ще й перегородив дорогу пішоходам. Водія поряд немає, тому патрульні вирішують автівку заблокувати.
Це є джип, він тяжкий, і в нього 4 ведучих колеса, і він на автоматі. Евакуацію застосовувати недоцільно, того мусимо заблокувати транспортний засіб, виписати повідомлення, залишити на лобовому склі.
За неправильне паркування цього водія оштрафують на 510 гривень. Не встигаємо проїхати із десяток метрів, як бачимо ще одного горе-шофера. Чоловік зупинився впритул до пішохідного переходу.
Припаркувались ближче 10 метрів, у даному випадку вже фактично на самому пішохідному переході. Прошу вас пред'явити посвідчення, техпаспорт, страховий поліс.
Свою провину водій Дмитро визнає, каже, зупинився тут, бо іншого вільного місця не було.
Но здесь негде стать, поэтому я здесь сижу, вот даже у меня карточка, если что, вот есть подтверждение заказа с магазина. Тут по-другому стать никак нельзя. Надеюсь на то, что не будет полиции, успею забрать товар и уеду отсюда.
Патрульні на водія складають постанову – електронну. Поліціянт Сергій каже, це набагато зручніше, ніж писати від руки.
Ми одразу паралельно перевіряємо чинність даних документів. Плюс це, звичайно, прискорює винесення постанови, тобто зменшує час очікування громадянина. Жму кнопку «Друк», постанова одразу друкується.
Заплатити за порушення Дмитро вирішує на місці за допомогою банківської картки. Обійшлося це у 255 гривень. Патрульні пояснюють, чому сума удвічі менша, ніж у попередньому випадку. Кажуть, цей водій автівку не покидав, а сидів у салоні. Їдемо далі.
Максим каже, лише на театральній площі за день може назбиратися з десяток тих, хто залишив автівку не там, де можна. Його слова одразу підтверджуються. Хтось залишив «Жигулі» прямо посеред дороги. Тим часом уже під'їхав евакуатор.
Транспортний засіб доставляється на штрафмайданчик, після цього зберігається там. Особа приходить на місце, де залишив транспортний засіб, виявляє, що транспортного засобу нема, дзвонить на 102. Йому пояснюють, що машину не угнали, машину евакуювали згідно чинного законодавства.
Водій цих «Жигулів» заплатить щонайменше 1300 гривень. Це штраф, послуга евакуатора і за місце на майданчику. Із такими порушниками правоохоронці борються кожного дня і кожної зміни. Кажуть, не набридає. Можливо, після зауваження чи штрафу наступного разу хтось не побоїться пройтися сотню метрів пішки і таки припаркує свою автівку правильно.
Коли прийде її забрати. Після цього забирає машину до.
Треба міняти щось в цій державі. Моя точка така зору. В даний час я можу так. Щось робити добре для людей.
Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.